У попередньому відео про цифрову обробку звуку, а саме кросовер на D S P, мені задали цілком логічне запитання, а яка ж повна затримка усього тракту на цифрову обробку, включаючи аналого-цифрове перетворення, обробку самим D S P процесором та перетворенням із цифри у аналог. І мені стало цікаво, і я вирішив перевірити. Даташиту довіряй, але приладам перевіряй. Отже, я подав на вхід сигнал і знімаю його з виходу. А між входом і виходом, оскільки в мене однопроменевий осцилограф, мені прийшлось прибігти до певних хитрощів. Оскільки в мене однопроменевий осцилограф, я взяв, просумував вихід та з входом. І різницю, а вірніше суму цих двох сигналів я побачу із зсувом на певний час, який і буде повною затримкою, і це буде самий чесний спосіб вимірювання цього параметру. Затримка в мене на першому каналі одиниця, тобто мінімальна. І ми, подавши на вхід меандр, бачимо ось такий сигнал. Якби затримки не було зовсім, то просто амплітуда подвоєна була би, тому що сумувався би вхідний сигнал та вихідний. І оцієї сходинки, яку ми бачимо, не було би взагалі. Але оскільки оця сходинка є, значить є якась затримка. Спочатку меандр поступає на вхід, а вірніше він там якось спочатку вхідний сигнал, а потім от додається вихідний. Аналогічно, коли він спадає. Спочатку по вхідному спадає, потім через деяку затримку він спадає уже по вихідному сигналу. І цю затримку нам потрібно поміряти. Але так нам не дуже зручно. Тож, для того, щоб було воно візуально краще, ми ці сигнали один з другого віднімемо, а не просумуємо. Для цього просто перевернемо фазу або полярність. Поля повернемо на сто вісімдесят градусів. І у нас ось така форма сигналу. Якщо в нас фаза співпадає, сигнал ось такий. Якщо ми вираховуємо з одного сигналу інший, фаза сто вісімдесят градусів, тобто полярність міняємо, бачимо ось такий сигнал. І, щоб нам було точніше видно, ми розтягнемо шкалу до якогось такого значення, щоб ми змогли нормально, коректно поміряти. Давайте поміняємо синхронізацію або посовуємо туди-сюди. І ми бачимо, що оцей пік, оцей малесенький такий, а, зараз бо синхронізація у мене по двох фронтах була просто, і через то воно скакало. Бачимо, що звідси Доци ми маємо одну цілу нуль дев'ять десятих мілісекунд. Якщо візьмемо калькулятор, швидкість звуку у нас триста сорок метрів в секунду. Помножимо на одну цілу одну десяту мілісекунди, ми отримуємо затримку в метрах нуль тридцять сім, тобто тридцять сім сантиметрів. Час, за який пройде звук, еквівалентно з тим часом, який потрібен на повну обробку, включаючи аналого-цифрове перетворення, обробку процесором та перетворення із цифрового сигналу в аналог, тобто відновлення. Це приблизно ось стільки. Кажуть, що погано цифровий процесор, бо він дає затримки, це створює певний дискомфорт вокалістам, гітаристам, іншим музикантам, барабанщикам. А що ви таку дурницю говорите? Яку він, який він дискомфорт може створити? Тому що це еквівалент навіть не сорок сантиметрів. тридцять сім сантиметрів. Лінійка на тридцять сантиметрів. Бачимо, що таке тридцять сантиметрів. Буває, що вокаліст під час якогось свого співу він відносить мікрофон, щоби не перевантажити вхід під час якогось такого, я не знаю, як це соло, назвемо його так. Він відносить мікрофон на таку еквівалентну відстань. І дискомфорту, я думаю, що він ніякого не відчуває. одна ціла і одна десята мілісекунди затримки. А тепер давайте перейдемо в затримки і подивимося, як воно на самій шкалі відображається. Так, у мене відпав тут осцилографа провідочок. Вибачте, поставлю на паузу. Вчепили на місце і продовжуємо. Зараз я буду обертати енкодер, міняти затримку від одиниці до, наприклад, двохсот п'ятдесяти. І ми будемо дивитися, як мінятиметься затримка самого сигналу. Це мінімальна затримка, одиниця. Крутимо, крутимо. От міняється затримка сигналу. Зараз у нас дев'яносто дев'ять семплів, сто семплів. Ну, давайте докрутимо до двохсот і подивимося, що у нас помінялося. У нас загальна затримка по розповсюдженню сигналу стала десять мілісекунд, якщо не помиляюся. От звідси, ну, від, від любого спаду або від любого підйому беремо, наприклад, від спаду до спаду маємо приблизно десять мілісекунд. Коли ми приберемо в нуль, ми будемо мати приблизно одну мілісекунду.
Ну, якщо точніше, потрібно розтягнути шкалу та подивитися від цього фронту до цього фронту. один нуль дев'ять мілісекунд. І в якості післямови до цього відео хочу додати, що, можливо, ви бачили на осцилограмах ось такий подібний шум, причину якому я спочатку не знав. А виявляється, що у мене, коли вхід з виходом був об'єднаний, хоча не напряму, а через кілоомні ес ем де резистори, все рівно частина вихідного сигналу пролазила у вхідний канал. І підзбуджувався, скажімо так, оцей весь тракт. Коли я ланцюг розімкну, тобто заберу оцей зворотній зв'язок позитивний, у мене абсолютно чистота на виході. А я вже злякався, що щось не те із самим D S P або з осцилографом. Ось така от цікава штука електроніка.